У нас є інформація, що із кожної машини збирається по 30 гривень, по 20 гривень із підприємців гроші. Ми б хотіли знати, де ті кошти, це оподатковуються, це не оподатковуються, це як, куди вони ся, де вони ся дівають і куди ся. Бо є така інформація. Це, ну, у селі не спрячеш. Це є село.
Кошти з тих коштів, що там не таких не було, ніколи суми ніколи ся не збирало, 20 і 30 гривень, ніколи, з якої машини ся збирає? З котрої? 10 і 5 рублів. Сміття прибирається за ті кошти.
Ну то як, із руки в руки?
Так,
от підприємця взяв і уборщику віддав.
Да,
це є порушення фінансової дисципліни. Ну ти їх маєш на приход покласти і зробити розход, ні?
Це як?
От за то, за то.
Ну як це? Я в тебе взяв, ти мені дав, і ми ся розійшли, і все. І звідати
Ви слухайте, що говорить начальник комуналу, слухайте уважно.
Це абсурд, це таке, за тюрму треба сідати за таке.
Давай.
П'ять пояснень дай, то підприємці, тебе треба сажати, справу порушити. Ну що це, як це? Вимагання, хабар. Як це будемо розцінювати? Ну як це розцінювати? Як, з вашої точки зору?
Ну давайте приймати то рішення, будемо виділяти кошти. А як сміття убрати? Чим убрати сміття після базару?
Ви йшли на звіт, ви йшли зазвітувати, чуєте добре. Ви говорите, от то покосили, квіти півляли, а гроші що забрали, то й перше підприємці ж тобі гойкали, ні, що ви збираєте гроші за то. Ну так то треба порядок із тим зробити. І буде доста грошей на уборщиків, і мусор вивезти.
Що випустити білети і не
Як проконтролювати ситуацію?
Немає питань, ради Бога.
Він має розробити квитанції, на виконкомі їх затвердити і має.